Б- Богдан Ніцше читаємо, да?
А, а ти в Сімферополі сейчас, да?
Ну, да, ну із квартири, да, в Сімферополі, да.
Да, я сижу в штабі, я не хочу озвучувати адресу, реально, я тут переховуюся вже. Вже немає сенсу мені носити георгіївські стрічки і говорити російською мовою, все.
Тебе всі впізнали, так?
Мене вже спалили.
Так. Ну, Богдан, дивись, є така ситуація, ми сьогодні з колегами обговорювали, якщо...
Ви пропали. Зараз щось ви, ви зникли, я вас не чую.
Чуєш, ні? Зараз чуєш.
Тепер чую.
Там є ситуація, ми з колегами обговорювали, якщо дивитися уважно вночі...
Ой-ой-ой, що зі звуком?
Поки не зробить нормальний звук.
Що зі звуком?
Ви, перше, сильний перешкал, по-друге, нічого не чути.
Ти ж сам нам давав інструкцію, як користуватися скайпом, а сам зараз так от... Ет, ет, ет.
Так, вас звук не чути, від вас іде поганий сигнал.
Від тебе також поганий.
Дивно, що від нас.
А ми зараз...
Поставте одне запитання.
А почекай секунду, ми щось намагаємось зараз зробити. Одну секунду, помовчи.
Ви намагаєтесь щось зробити в ефірі першого національного телеканалу.
Нормально в нас?
Можна робити це між ефіром?
<laughs> Богдане, ну життя є таким, яким воно є. Ти це прекрасно знаєш, і ми тут не е, удаємо з себе якихось бездоганних або що у нас...
Вас чув. Тепер повна тиша. Взагалі повна.
Ну, давай ми тоді пізніше зв'яжемось.
Бо... Ні, ні, давай спробуємо поговорити.
Супер. Поставте одне запитання, я почув від вас зараз ще два.
Богдана, я про Ялту хочу спитати, скільки там людей, ну, ти знімав відео, але взагалі, які там настрої в тих людей, які проти війни виступають, та про українського мітингу, і як їх е, взагалі сприймають, ну, не знаю, звичайні перехожі жителі Ялти? Там є якісь...
Дуже по-різному сприймають звичайні перехожі, так само, як е, в Криму. Ну, е, попри все, я хочу сказати, що я все більше зустрічаю думок, е, що м, не всі хочуть приєднання до Росії, але е, дехто хоче відокремлення від усіх, і щоб Крим був незалежний. От. Так, думок дуже багато. Дехто хоче в, тери-, в складі території України і наполягає на тому, що Крим має бути неподільний, е, ну, Україна, але більше повноважень Криму. І очевидно, що всі, всі в один голос передають вітання е, пану Турчинову е, і всі, і всім друзям, які взяли і скасували цей закон мовний, який, як ми знаємо, прекрасно не працював. Вони, мабуть, вже давним-давно зрозуміли цю свою помилку, але ми будемо їх тицяти і тицяти носом в цю їхню помилку весь час, тому що я дивлюсь, тут люди реально, от південь і схід повстав через оці моменти, коли і Кисельови почали маніпулювати, коли почули, що скасовується закон про мову. Він і так не працював. Хто хотів говорити російською, говорив. Хто хотів говорити на українському, тот і говорив. Хоч на українському, хоч на українському. І ніхто нікого Не заставлял, вот, ну, это все очень, кстати, было на руку и э, к, к эскалации имеет непосредственное отношение, это правда. И когда все закончится, а я надеюсь, что все закончится со временем мирно, пока я приехал сюда на пару дней, у меня уже закончились чистое белье и носки, и я уже вообще тут, не, у меня, я сижу на сухпайке, но остался на, на много дней, но вот теперь буду отсюда выбираться, потому что вы знаете, что, э, да, уже объявили охоту на форуме Севастополя, на журнашлюху госдеповскую, там, Кутепова и все остальное. На самом деле, давайте так, крымчане, они разные. Вот, и сегодня я хотел сказать, что это, в принципе, вот даже вот э, э, я сегодня брал интервью, вы, может, покажете его после эфира, у министра э, туризма и курортов Крыма Александра Сергеевича Лиева. Он сейчас исполняющий обязанности министра. Он крымчанин. В Армянске, через который мы не могли проехать в Крым. И сегодня, кстати же, журналисты один плюс один не пустили на том же посту в Крым, выгнали их, назад развернули. Вот. То вот он сказал, что в принципе Крым, он... Ладно, давайте, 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 ладно, все, это разговор, на, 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 тем более, если я не слышу, у меня нет фидбэка от вас. И говорю, говорю, говорю. Давайте по фактам пройдемтесь. Что здесь происходит в Крыму? В Крыму сегодня, то, что вы увидели в сюжете, я там немножко троллил ребят, ну понятно, это все шутки, но многие так и считают, что это автобус привез их. Хотя там ходили люди, ходил маленький мальчик где-то двух лет, и его отец сказал: вот смотрите, вот бандеровец, вот он из Запорожья, я из Запорожья, его отец. Ну то есть они не хотят этого слышать, в принципе. Они говорят, мы охраняем памятник Ленину здесь в Ялте. Просто в том сюжете, который вы увидели, это лишь часть. Просто когда там началась жесть, я начал стримить. И в описании к этому сюжету вы можете зайти э, на YouTube э, Громадского, на канал. И у нас есть уже выложен этот сюжет. В описании к этому сюжету есть ссылка на Ustream, где сохранен вот как бы стрим, именно словесная перепалка. Там были люди в спортивных костюмах. Один из них звонил, говорил: алло, алло, подтягивайтесь, подтягивайтесь и так дальше. Потому что люди, которые вот сегодня митинг, вы видели, не было ни одного анонса, даже в Крымсос группе не было анонса, что будет Украина, проукраинский митинг в Ялте. Этих активистов, они реально, они камикадзе. Ну, то есть э, я приехал, постримил и уехал. А они в Ялте живут. Например, собкор Пятого канала из Симферополя несколько дней не выходит из своего жилья просто. <laughs> Это информация от его, ее коллег. Вот, то есть э, идет, э, немножко вы видели сегодня вопросы по Балашову, как его сегодня, он там озвучивал разные, в том числе вы знаете Балашова, э, он озвучивал разные контроверсийные э, там мысли, но он пришел туда, в Симферополь, да, Порошенко приезжал несколько дней назад, он был с охраной.
И его когда начали засвистывать там это, они ретировались. То Балашов приехал, в принципе, там, вот, и он озвучивал это самое. Его, его немножко побили, ну как немножко. Вот вы можете, я пропиарю, на сайте эл би ю эй есть видео, Макс Левин, мой коллега, который сегодня тоже приехал в Крым освещать события, но он снял именно момент, как его бьют. Вот. И, и его забрала милиция, по некоторым данным он пропал. То есть пропал, не пропал, где сейчас Балашов, его там ищут его последователи, последователи программы пять десять. Ладно, не об этом. Это поток сознания, извините. Сейчас я сяду как бы монтировать сегодняшнее видео. Дальше такой месседж, вот, кстати. Сегодня в Крыму нужны журналисты и дальше. Чем больше журналистов будет в Крыму, тем лучше. Любых, российских, украинских. Здесь нужны объективы телекамер. Здесь нужны, э, здесь нужны гражданские журналисты, общественные, все, все кто угодно. И блогеры, понимаете. Э, потому что, в принципе, еще несколько дней назад они стайками такими ездили от части к части. Хоп, все поехали в Бельбек. Ничего не произошло, уехали, все. Там остались эти казаки, там может быть все что угодно, как бы, а военные звонят. И, то есть нужно разделяться, нужно ездить э, возле каждого поста с российскими солдатами, ставить пост журналистов, да, и так дальше. И вести прямые трансляции. Стримы, это же вообще скоро за стримы в России введут уголовную ответственность. Я слышал. Ну ладно, это все дезинформация. Очень сложно разговаривать со студией. Вижу, что идет хронометраж, но нет от вас фидбэка, я даже не знаю, в эфире я.
Ти, ти,
О, привет.
В ефі-, в ефірі, в ефірі.
ти в ефірі. Твої включення дивляться більше, ніж наші студії, мені здається, бо це дуже весело.
Це тобі здається. От мені подобається оце.
Ну, да, е, дивіться тоді, яка історія.
Мені...
Історія така, в Криму е, дуже важливо, там всі стежать, там Путін, е, ООН засідає, присуху дає Путін і так далі. Що кажуть українські чиновники? Ну, до речі, на українських чиновників тут абсолютно всі е, ну, не звертають, не зважають на них. І я скажу, що е, я розумію, чому вони сюди не їдуть. По-перше, вони, ну, зганьбляться, якщо вони сюди приїдуть. Не тому, що їх засвистають, їх тупо сюди не, не пустять. І це, ну, вони цим продемонструють, що вони е, не контролюють ситуацію. Ну, бо уявіть собі, ні Махніцький, я так думаю, він буде у вас сьогодні в студії чи вже був?
Так, так, ми чекаємо його.
От запитайте, чи він може особисто приїхати в Крим. Взагалі, теоретично, фізично. Я боюсь, що це неможливо сьогодні. От, е, ну, можливо, я помиляюся, але насправді не знаю, як щодо... Все, дякую, буду завершувати.
Дякую, Богдан. Та, тому що я дивлюсь з жахом на хронометраж, який ти вибираєш.
Дякую, Богдан.
Ну, трошки пізніше можемо ще раз зв'язатися. Е...
Покажемо обов'язково сюжети Богдана Кутєпова.
Я скажу ще трошки про плани, можна?
А?
Про плани скажу, я скажу, що ми залишаємося ще тут кілька днів, і попри те, що нас тут оголосили там госдеповськими подстілками і охоту на нас, ці всі штуки, з яких ми ржемо тут в студії, Е, ну там, що ха-ха-ха, е, вчора там в стрімі мені людина в Севастополі сказала, вам же дали три мільярда доларів, ви ж громадська, і вам дали три мільярда.
А давай ми після Махніцького з тобою поговоримо.
Я, да, а чого ж я тоді приїхав, е, живу, коротше, у дружбана на квартирі, стрімлю на планшеті, а не з ПТСки. Ну, коротше, Факт той, що ми з цих штук сміємося, а вони дуже небезпечні, вони падають в той ґрунт. І тут є люди, які залюбки, там, не знаю, з бітами вичислять когось, там, відлуплять і потім будуть хвастатись, що я такого-то, такого-то. Я до того, що, в принципі, потрібен громадський контроль тут, в Криму. Потрібні журналісти. І ми тут будемо, я продовжую залишатися в, в усіх кримських містах. Сьогодні був Ялті, вчора Севастополь, Бельбек, Бахчисарай. Завтра в нас буде такий рейд, якщо там все буде там Феодосія, я думаю, або Євпаторія, там, залежно від того, передаю привіт місцевим тітушкам, можете чекати нас на блокпостах. Але, як написали на тому ж Севастопольському форумі, будь ласка, тримайте лице, якщо ви кримці, а я таких зустрічав, і я вірю багатьом кримчанам, що вони абсолютно щиро, вони ці ідеї, е, хтось за приєднання до Росії, хтось ні, хтось проти просто української влади, все. От сьогодні в тому ж стрімі з Балашом жінка дуже щиро, ну тут, тут є люди, це не, це не там якісь бухарі, найняті за двісті гривень, там в Маріїнський парк звезені, тут є щирі люди. От. Якщо ви хочете, щоб вас дійсно почув Київ, вас, кримчан, говоріть цивілізованою мовою, да? Давайте журналістам, от я в Криму, я себе так ніколи в Києві не поводив, я тут тупо включаю стрім і мовчу. Вже взагалі майже єдине, що можу прокоментувати, це що зараз відбувається і де я знаходжуся, все. І все одно трапляються люди, які налітають, які а, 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 виганяють і так далі. Ведіть себе цивілізовано, да? Ми всі нормальні люди. В мене тут одна задача – показати все, як є. Якщо ви робите херню, вибачте, я покажу, що ви робите херню. Тому питання до вас самих, в першу чергу, не робіть херні. Якщо ви робите все окей, весь світ через стріми громадського, через ефір Першого національного побачить, що, що я балбес, що побачить, що е, Крим має свою позицію і хоче її донести до Києва там, і так далі. Е, який не є Аксьонов, який не є е, цей, який...
Богдане, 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 можна ми тебе переб'ємо? Можна ми тебе переб'ємо?
Да.
Дякую.